Конфлікт у Білецькій громаді. Батькам, які водять дітей в садок, повідомили, що групи будуть об'єднувати. Юлія до місцевого садочка водить свого сина Макара.
Якщо по нормах має бути двадцять дітей, а у воєнний час п'ятнадцять, то в нас по списку тридцять дев'ять діток. Ну, ми прекрасно розуміємо, повітряна тривога, треба тих діток одягнути і в безпечне приміщення відвести.
Як можна зменшувати кількість груп, Юлія не розуміє. Аби діти розвивалися і мали вдосталь уваги від вихователів, їх не може бути багато. Такої ж думки інші батьки.
Я просто зацікавлена, щоб дошкільна освіта в нашому селі розвивалася, щоб її не знищували, навіть не почавшись, по суті. У нас садочок, він новенький.
Новий садок в Білій збудували два роки тому. Розрахований він на сто двадцять дітей, які мали б ходити у шість груп. Проте нещодавно виконком сільради прийняв рішення тимчасово скоротити їх кількість до чотирьох. Тож в звільненому приміщенні розмістили два класи початкової школи.
Перший і другий клас початкової школи Білецької сільської ради. Тому ми так якби об'єднали, тимчасово перемістили одну групу молодшу в приміщення іншої, щоби посунутися і надати приміщення тимчасово на час військового стану. Так прописано в наказі.
Тепер же керівництво громади пропонує на сесії скоротити групи остаточно, а учні початкової школи повинні вчитися в непристосованих приміщеннях садка, колишній спальні та ігровій кімнаті. Щоб дізнатися причини об'єднання груп, разом з матусями йдемо в сільську раду, яка розташована поруч. В холі жінок зустрічає одна з депутаток, яка підтримує скорочення груп в садочку, дружина голови громади Оксана Малик.
Ми оптимізовуємо. Я думаю, що сьогодні депутати приймуть правильне рішення. Воно повинно бути. Моя позиція – це є один голос і все.
Голова громади теж переконує, що групи слід скоротити. Таким чином громада зекономить на зарплатні вихователям.
Коли ми створювали садочок на сто двадцять дітей. Зараз садочок відвідує всього-навсього п'ятдесят, шістдесят, тридцять дітей є. А обслуговуючого персоналу є тридцять три особи. Може і скоротимо, якщо їх не потрібно, їх не потрібно було навіть взагалі-то набирати. Якщо в нас є чотири групи, значить будуть навчались тільки чотири групи. Ніхто собі не може такого дозволити, щоби садочок був, обслуговуючий персонал був, а дітей не було. Ну, обслуговування садочку у нас виходить п'ять мільйонів.
Керівник відділу освіти скорочення груп у садочку підтримує. Ще й додає, те, що треба економити, сказано в наказі голови обласної військової адміністрації.
Є наказ Тернопільської обласної військової адміністрації про заходи щодо наповнення місцевих бюджетів та ефективного використання бюджетних коштів.
Не за рахунок дітей.
Ну, це не за рахунок дітей.
Ви за рахунок своїх премій наповніть бюджети і за рахунок того, що ви не доплачуєте працівникам.
Інтереси дітей.
Однак інші депутати кажуть, теж рахували і скорочення груп не суттєво вплине на бюджет, тож гроші мають використовувати так, як планували.
Так ці гроші будуть використовуватися згідно прийнятого бюджету.
Та батьків хвилює не лише об'єднання груп. У садочку немає музичного керівника, відповідно, дитячі ранки не проводять. А ще в частині підвалу закладу облаштували гуманітарний склад. Мами хвилюються, адже згідно з пожежними нормами тут не повинно бути подібних речей. Керівництво громади на питання, чи є дійсно склад в підвалі, відповідає суперечливо. За склад гуманітарної допомоги в садочку.
Так.
Він є.
Є.
Немає. Де?
Є.
Ну,
Ну є, є. Є склад гуманітарної допомоги. Ходіть, я вам покажу.
Нам його показали, але знімати не дозволили. Дмитро Малик додає, що забрати звідси гуманітарку немає куди, тому поки що вона залишиться у підвалі. А щодо пожежної безпеки, то каже, переживати не варто, бо по всьому периметру встановили протипожежну систему. На сесії після дискусій депутати все-таки не проголосували за пропозицію відділу освіти про скорочення груп в дошкільному закладі.